Всім привіт! Ви на каналі Altep, і сьогодні ми вам розкажемо про найпотужніший котел України. ALTEP MEGA – це жаротрубні промислові опалювальні котли довготривалого горіння потужністю від шестисот до тисячі шестисот кіловат. Топка котла з чавунною колосниковою решіткою забезпечує рівномірне та максимально ефективне високотемпературне спалювання палива різного рівня вологості. Тиск котлів типу Мега до трьох бар. Можлива експлуатація котла з пальниками факельного типу та системою автоматичного очищення від попелу. В якості палива можна використовувати пелети з деревини та агропелету. Повноцінна частина котла складається з теплообмінника, виготовленого з високоякісної сталі товщиною шість-десять міліметрів. Це забезпечить тривалий строк експлуатації обладнання. Твердопаливні котли Мега мають значну для своєї потужності ємкість топки, що забезпечує можливість тривалої роботи котла на одному завантаженні палива. Багатоканальна система подачі повітря забезпечує довготривале та рівномірне згоряння палива зверху донизу, тому ви можете використовувати паливо різних розмірів та фракцій. Тривалість роботи котла на разовому завантаженні палива до двадцяти чотирьох годин. Котел має верхні двері для чищення теплообмінника. Котел має нижні двері для видалення попелу, що розміщені спереду та з боків. Котел Мега має задній горизонтальний димохід з горизонтальним виходом. Котли серії Мега оснащені двома або трьома вентиляторами в залежності від потужності та комплектуються блоком управління для автоматизації процесу горіння з підтримкою заданої температури теплоносія. Також є функція дистанційного керування, що забезпечує зручність і ефективність опалення, дозволяючи контролювати температуру та режим.